Господарі, мої вітання. Трішки налагодилась погодка, рішив повичищати органіку. Хочеш не хочеш, треба це зробити. І, власне кажучи, на цей рік я на цей город її готовив. Якщо вийдем, то я ще заорю. Ну, як мінімум, це треба вивести. І ну, знімати я чого почав даний відеоролик. Тут у мене, враховуючи фізичні закони, з'явилася ідейка. Першу кучку, що я викидав, я, ну, як, як ви знаєте, ручкою підняв, воно все вивернулося. Другу кучку я вже використав вішки. Ось у мене вони лежать. Ну і гадаю, що <laughs> даний ролик мусить набрати мільйон переглядів, дякуючи вам, якщо будете ділитися з ним, ставити пальчики догори, ну і, власне кажучи, він буде невеличкий, додивитися до кінця. Е, що? Зачепив все ж таки.
Що хочу показати, як легко перевернути, ну, грам, вірніше, кілограм чотириста, можливо, навіть п'ятсот, бо колеса були накачані, але поспускали. Ну, це ще не остаточна вага, яку я зможу перевернути. Чому? Тому що це ще поки ще проводжу <laughs> досліди на максимальну вагу, яку я можу легко перевернути. Попередні роки, коли були умови зовсім інші, я використовував, ну, я просто її розкидав, вкупи не кидав, а просто розкидав по городу, зразу заорював. Зараз <laughs> мало того, що ґрунт, так, де вона? Промок. Так, відповідно, коли там я буду орати, ну, сьогодні точно ні, якщо погодка буде, можливо, завтра. В чому фокус заключається? В тому, що треба використати, ну, тут іще варіант є, в мене там же ж е, е, ну, упор зроблений, його планував я для того, щоб перевертати е, причіп. Ну, для цього треба було зробити <laughs> невеличкий підйомний механізм. Е, в принципі, зубчаті колеса є, але не з тою кількістю зубчиків, відповідно, ну, воно, я гадаю, щоб робило б, працювало б, зачепити би можна було, покрутити, воно перевернуло. Але пішов по самому простому способу. Ті і попередні я використовував закони <laughs> фізики, зараз, до речі, те ж саме воно буде, але трішечки інакше. Ну, кому цікаво, що треба зробити? Треба накинути напередок. По-перше, треба ж навантажити таким чином, щоб воно сюди, туди, верніш, перевернулося, але ще раз кажу, що оця частинка передня, вона буде довантажуватися, тому що це не основний, не основна органіка, буде довантажуватися до тих пір, доки я в такий спосіб не зможу перевертати, ну, скажімо так, ну, максимальну вагу, яку я можу привести, то я можу і до тони його мотоблок, хоч і бензинова дев'ятка, але тяне. Так, ось. Де вона? Але зараз переконаємося, чи вийде, чи не вийде. Фіксую обов'язково, тому що хто його зна, візьме само перевернеться. Тому що коли рушаєш вперед, усе, що на возку, воно йде назад. Тобто таким чином я кріплю. Далі.
А ну-ка, спробуємо. Багатенько, але все рівно подолаю. Я вам скажу, це набагато легше, чим якщо б я його розвантажував до якоїсь половинки. Так, упор, як ви знаєте, повинен бути обов'язково, щоб по голові не бахнуло. Ось. І таким чином, якщо правильно все зробити, елементарно просто можна розвантажити. Ну, знову ж таки, ну скільки там, кілограм чотириста-п'ятсот, гадаю, не більше. Грунт мокрий, колеса провалюються. Дай заїхав вже ж привез, привіз. О, ще чуть-чуть. Оце все. Знову ж таки, це для тих, кому це треба. Тому що всі чудово знають, наскільки це важка робота. Його розвантажить. Тим паче, якщо це ще йде на зберігання, тобто на якийсь певний час лежать воно повинно, так? Відповідно, таким самим макаром, можливо, воно лежатиме й до весни, передбачити на сьогоднішній день нічого нереально. Но є бажання це все заорати, як трішечки підсохне ґрунт. Ну, знову ж таки, тут при такому сонечку, як сьогодні, двох днів не вистачить. Воно то його Тянутиме, кидатиме, але не то. Так, оце те, що я вам хотів показати. На все добре, бувайте здорові, будемо бачитися.